Мої вітання усім глядачам. Проект «Позиція на парламентському». Політичну ситуацію в країні обговорюємо з гостею нашої студії, доктором політичних наук Ганною Малкіною. Пані Ганно, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Цього року події навколо хресної ходи Московського патріархату набули такого ажіотажу, що певним чином на другі місця відклали усі інші події. Як ви сприймаєте цей розголос, цей ажіотаж в інформаційному просторі?
Ну, справа в тому, що всі інші політичні події, які, як ви кажете, були винесені на другий план, це нормальна тенденція літа, літній період, який, як завжди, не був пов'язаний з якимись гучними такими політичними подіями і інформаційними приводами в політичному плані. Тому хресна хода, яка дійсно стала такою акцією дуже, ну, і несподіваною, напевно, що для суспільства, і таким ноу-хау своєрідним, вона пригорнула дуже велику увагу. Зрозуміло, ми повинні розуміти, і ми це розуміємо, що організація цієї хресної ходи, вона знаходиться в основному поза межами релігії, да, і організована, напевно, що да, і організована, напевно, що за межами України.
Тобто політична складова тут.
Але те, що зараз в нас відбувається, це дуже, ну, як на мене, грамотна політика нашої чинної влади, тому що максимально намагаються можновладці наші деполітизувати цю хресну ходу. Хоча є різні дискусії і різні ідеї з цього приводу, але деполітизація – це той інструмент, який, напевно, що дасть можливість провести цю акцію в мирний спосіб.
Чи є у вас думки з приводу, чому саме цього року такий масштаб, чому саме цього року такий ажіотаж? Адже церковні релігійні експерти говорять, що Московський патріархат чи не щороку проводить схожі заходи.
Ну, справа в тому, що тут ми не повинні прив'язувати до якогось року або до частини року цю подію. Це складова частина загальної інформаційної війни, яку проводить Російська Федерація, і відповідно до цього вона залучає будь-яких суб'єктів, в тому числі не політичних, до яких відносяться представники церкви. Тому що, ну, в основному, ну, якщо ми подивимося на співвідношення влади світської, да, і релігійної влади, то релігія і держава в нас відокремлені. Це закріплено в, ну, скажімо так, тезово, рамочно закріплено в документах законодавчих і в Конституції, але церква виступає дуже потужним інструментом політичної боротьби в тому числі, і ми сьогодні це бачимо.
Чи так це на практиці?
Тому, власно кажучи, ця акція, ще раз підкреслю, це складова інформаційної політики, інформаційної війни Російської Федерації, яку Росія проводить зараз на всіх фронтах. Тобто ми можемо побачити оці елементи інформаційної війни в європейських країнах. Зараз загострення цього політичного протистояння в інформаційному полі відбувається між Росією і Німеччиною, між Росією і Сполученими Штатами Америки в контексті президентських виборів і так далі. І те, що відбувається в Україні, це також складова цієї політики Росії.
Ви от Говорите, що влада усіляко намагається розділити політику та релігію, от, зокрема в цих подіях, але чи вдається це? Ми бачимо, що сьогодні політики активно коментують цю ситуацію, цю ходу, а деякі політичні сили навіть приймають участь в ній.
Ну, справа в тому, що кожна політична сила сьогодні намагається використати цю подію і, да, і релігійний чинник на свою власну користь, тому що основна частина, я в цьому переконана, людей, які беруть участь в цій ході, вони є далекими від політики, і вони дійсно є людьми, які беруть участь в цьому заході для того, щоб продемонструвати своє ставлення до того, що відбувається, ну, в плані, скажімо так, надання переваги миру і мирному процесі не тільки в Україні, а й в усьому світі.
На свою якусь користь.
Але політичні сили дійсно користуються цими релігійними елементами, почуттями віруючих для того, щоб отримати свої політичні преференції.
Зокрема, про цю ходу <clears throat> було відомо, ну, достатньо заздалегідь. За півроку Московський патріархат оголошував свої наміри. Чи можливо були якісь превентивні заходи вдіяти?
З формальної точки зору заборонити цю акцію влада не могла, і вона цього не зробила. Я ще раз скажу, що те, що було правильно і коректно зроблено, це намагання деполітизувати цей процес, тому що Московський патріархат – це, ну, офіційна церква, яка офіційна діяльність якої офіційно дозволена законодавством України, і забороняти проведення будь-яких акцій було неможливо через те, що це суперечило б законодавству. Те, що було зроблено, те, що ми вчора почули від міністра внутрішніх справ пана Авакова, були зроблені певні обмеження, але це було пояснено необхідністю забезпечення безпеки для громадян. І от треба сказати, що це дійсно питання, до речі, філософське, да, що є важливим – свобода, в тому числі свобода віросповідання чи безпека громадян. В усьому світі, в демократичних країнах, я маю на увазі, в Європейському Союзі, Сполучених Штатах Америки, іде тенденція до скорочення свобод в обмін на безпеку. Це ця тенденція, яка почалася після 11 вересня 2001 року, і вона, ну, розгортається, тобто ця тенденція посилюється. Дійсно, громадяни сьогодні по всьому світу схильні все ж таки віддавати частину своєї свободи, ну, і в тому числі і віросповідання, свободу пересування там, і так далі, в обмін на безпеку фізичну там, і іншу.
У зв'язку з цими подіями деякі політики, зокрема і чинні народні депутати, дозволяють собі більш радикально висловлюватися стосовно релігійних питань, зокрема і перебування в Україні діяльності Московського патріархату. Відомо, що навіть у парламенті є законопроект, який обмежуватиме цю діяльність. На вашу думку, такі заходи в демократичній країні, вони прийнятні?
Ну, ви знаєте, все має ситуативне вирішення, як в нас дуже зараз модно сказати про політичну доцільність. Але справа в тому, що питання релігії – це дуже тонка матерія. І в Україні обмеження діяльності Московського патріархату, напевно, що не знайде підтримки, в тому числі в стінах парламенту, тому що прихильників, да, людей, які ну, відвідують, да, церкву Московського патріархату, їх дуже-дуже багато. Кожен політик, кожна політична сила, вона спирається на свій електорат, і вона дуже так з такою пошаною ставиться до почуттів віруючих. Наприклад, Західна Україна і політики, які мають широку електоральну базу на Західній Україні, вони дуже так серйозно прислухаються до церкви і представників різних релігійних конфесій. І оскільки, ну, знову ж таки скажу, представників, прихильників Московського патріархату в Україні їх дуже-дуже багато, то політики за межі дискусії, я думаю, що питання це не буде виведено.
Вирішення взагалі питання цього для України, воно має якось поступово вирішуватися?
Ви знаєте, це світоглядне питання і вирішення цієї проблеми, так само, як, наприклад, питання, скажімо так, зовнішньополітичного вектору України, або мовне питання, да, або інші питання, які носять такий ідейний, ідеологічний характер, всі питання світоглядні, вони вирішення однозначного не мають. Тобто вони можуть бути вирішені, якщо, наприклад, в Україні буде згортання демократії, да, демократичних принципів і буде посилення авторитарних тенденцій, але це можливо тільки, якщо буде широкий фронт однієї політичної сили з сильним харизматичним лідером на чолі. Да, то тоді дійсно вирішення силове, ну, скажімо так, не силове, а таке, ну, примусове, радикальне, воно може мати місце. Але поки що в Україні ми не можемо казати про те, що така тенденція може бути. В нас достатньо плюралістичне суспільство і в плані політичних ідей, і в плані релігійних конфесій, і в плані там підходів до економічного розвитку, зовнішньополітичного і так далі. Тому поки що наразі ми про це говорити не можемо.
Останніми днями загострення можемо спостерігати також і на Донбасі. Дехто говорить, що це можуть бути ланки одного ланцюжка.
А це все є ланки одного ланцюжка, і проблема полягає в тому, що на сьогодні всі ці переговори в мінському форматі вони зайшли в глухий кут.
Чи є логіка у продовженні цього діалогу?
Ну, логіка, ви знаєте, поки що переговори повинні тривати, але вирішення швидкого не буде, тому що події, які відбуваються на Донбасі, це складова частина загальної геополітичної боротьби, геополітичної картини. На сьогодні дуже небезпечні, як на мене, тенденції існують, знову ж таки, в Європі, в Сполучених Штатах Америки, які полягають в тому, що з великою долею вирогідності до влади прийдуть консервативні партії, ультраправі партії, партії націоналістичні, які в Європі будуть наполягати на виході з Євросоюзу, на посиленні ролі національної держави, на посиленні ролі суверенітету окремих європейських держав і так далі. В Сполучених Штатах Америки ми так само бачимо такі ж самі тенденції, знову ж таки, в усіх ключових країнах, які є ключовими геополітичними гравцями, ми очікуємо на вибори. Президентські в Сполучених Штатах Америки, в Німеччині вибори парламенту, у Франції так само, Великобританія восені чекає, знову ж таки, на, напевно, що дострокові вибори в парламенту через оці результати Брекситу, да, і так далі. І це може вплинути на дуже серйозне переформатування політичного політичного переформатування в цих країнах і, відповідно, переформатування геополітичної картини, тому що ці гравці ультраправі, консервативні в Європі і США, вони, напевно, що якраз таки підуть на співпрацю з Російською Федерацією, вони демонструють готовність це робити. І, відповідно, ну, Україна, знову ж таки, опиниться в такому стані не суб'єкта геополітики, а, знову ж таки, об'єкта. І, власне кажучи, так от до чого я веду, що те, що відбувається зараз на Донбасі, це, знову ж таки, проведення дуже чіткої російської політики щодо того, що Росія здавати свої позиції не буде, і Росія буде йти до кінця в питанні впливу і вирішення ситуації на Україні.
Чимало, до речі, політичних експертів говорять, що Україні необхідно вичекати у цей період, зокрема і в рамках мінського процесу, дочекатися виборів у Сполучених Штатах. Чи дійсно вони принесуть такі кардинальні зміни для України?
Да, вони дійсно принесуть, можуть принести, але знову ж таки не тільки вибори в Сполучених Штатах Америки, я ще раз кажу, і Великобританії, яка була в контексті Європейського Союзу дуже серйозним таким прихильником української, да, демократизації, підтримувала Україну. Тобто вибори в Великобританії, знову ж таки, позиція Ангели Меркель у зв'язку з виборами до парламенту німецького в 2017 році, які мають бути, оце все разом буде визначати ту ситуацію, яка відбувається в Україні. Тобто з виборами в Сполучених Штатах Америки ситуація може кардинально не змінитися, але протягом найближчих 2 років зміни можуть бути дуже суттєвими.
Це означає, що ці 2 роки в Україні ситуація, вона, в принципі, зберігатиметься такою, якою вона є сьогодні?
Україна буде знаходитись, напевне, що в стані такої постійної турбулентності, тому що сьогодні в нас, от за 2 роки, що минули після Революції Гідності, в Україні не почалися процеси консолідації демократії, тобто її утвердження. І свідченням цього є фрагментація політичного спектру, яка продовжується. Що я маю на увазі? Я маю на увазі зараз подрібнення політичних партій. Вчора, да, було анонсовано про створення політичної партії «Життя». Напевно, що такі партії будуть також з'являтися, або партії, які не були серйозними гравцями на політичній арені в Україні, будуть оголошувати про свої амбіції взяти участь в дострокових виборах до парламенту, які прогнозуються багатьма експертами. І у України буде дуже багато своїх внутрішніх проблем, які вона буде намагатися вирішувати протягом цих 2 років, поки не вирішиться, не переформатується світова геополітична картина світу. Тому, напевно, що очікувати на стабілізацію політичної ситуації в Україні, на превеликий жаль, не можна.
Тим часом минулого тижня у Європейському Союзі, де з офіційним візитом перебував прем'єр-міністр України, дуже схвально оцінюють реформування країни і говорять, що Європейський Союз всіляко підтримуватиме Україну. Чи бачите ви ці результати?
Ну, ви знаєте, думаю, що всі глядачі на сьогодні вони ці результати бачать. Я маю на увазі у своєму житті, отримуючи платіжки за комунальні послуги, отримуючи зарплати, на яких не можна прожити і так далі. А Україна, ви знаєте, показник економічних реформ, його мають відчувати люди, звичайні громадяни, які живуть в Україні. Може, реформи ці є, ці цифри, які продемонстрував прем'єр-міністр, а можливо, вони ну, дають приводу для оптимізму наших європейських партнерів, але, на превеликий жаль, ця політика і ці реформування, вони не орієнтовані на МВФ, вони орієнтовані на європейських партнерів, але вони не орієнтовані на людину. Тому переважна більшість людей, вона на сьогодні ці реформи, на превеликий жаль, не відчуває. Але знову ж таки, можна казати все, що завгодно, і ми всі висловлювання вже в анекдотичній формі європейських партнерів знаємо, вони всі стурбовані тим, що відбувається на сході нашої країни і так далі. Але індикатором того, що Європа схвалює наші реформи, було принаймні введення, надання Україні безвізового режиму, да, і чого вже нам обіцяють більше року, і чого де-факто.
В цьому питанні ви більше скептичні сьогодні?
Да, де-факто ми цього не маємо. Європа, ну, ви знаєте, я прогнозувала і тоді, і зараз хочу сказати, що Європа не буде, оці, знаєте, ця політика кнута і пряника, вона на сьогодні в Європі перейшла все ж таки в бік кнута в основному, да, а пряників Україна не має. Знову ж таки, ми знаємо, що серйозні зараз існують проблеми навіть з отриманням чергового траншу від МВФ, да, і те ж саме стосується і політики Європейського Союзу в плані надання безвізового режиму і так далі. Я вже не буду казати про інтеграцію України в структури Євросоюзу і входження України до складу ЄС. Тому загальні гасла, які висловлюються на дипломатичному рівні, це все дуже чудово, але конкретні кроки, які б Європа могла продемонструвати для того, щоб не просто сказати, що Україна реформи робить, а щоб сказати, що ми виконуємо свої обіцянки в обмін на ці українські реформи, їх немає.
100 днів, які відзначив уряд Володимира Гройсмана минулими вихідними, достатньо для того, аби всі відчули результати діяльності?
Ви знаєте, я думаю, що поки що цих реформ, ну, як на мене, я цих реформ не бачу. Більше того, не дуже я розумію поки що, ну, от роль Володимира Гройсмана на посту прем'єр-міністра. Єдине, що він зробив, він не викликав агресії такої з боку суспільства, да, до себе, як це було зроблено Арсенієм Яценюком. І от цього негативу такого.
Хоча, по суті, він політику попереднього уряду продовжив.
Да, хоча він продовжує політику попереднього уряду, але такої агресії немає. Реформ поки що не помітно, за 100 днів, напевно, що не можна їх зробити. Але що треба сказати? Буде наступних 100 днів, буде наступних 200 днів, мабуть, і 300 днів і так далі. І тут ми вже побачимо реальність можливостей нового прем'єр-міністра, тому що сьогодні ситуація патова. Почнеться в вересні, почнеться нова, ну, Відкриється робота, знову ж таки, парламенту, і як буде працювати новий так званий кабінет міністрів з Верховною Радою, яка не має стабільної коаліції, на яку має спиратись в своїй роботі уряд. От для мене це незрозуміло. Я думаю, що знову ж таки це стане оцей клінч і перспектива.
Тобто загострення, яке ми спостерігали наприкінці роботи четвертої сесії, вони перейдуть на п'яту.
Да, воно активізується ще більше, тому що, ну, зараз я думаю, що і більшість політиків, депутатів, вони розуміють нежиттєздатність цього складу парламенту в умовах відсутності реальної коаліції, а не формальної.
Чи підбивали ви для себе підсумки роботи парламенту, який так само разом з урядом відзначив 100 днів нового спікера, ну і, власне, закриття четвертої сесії?
Ну, парламент пішов, скажімо так, у відпустку на канікули без результатів. Останні тижні Верховної Ради були дуже такими спекотними в плані тарифної війни між опозицією, новою опозицією і коаліцією. І поки що всі натиснули на паузу, да, до вересня все це буде загальмовуватись. Напевно, що політики будуть шукати якісь можливі шляхи подальшої роботи, хоча, знову ж таки, питання економічні, питання тарифів, на яких зараз грають основні політичні сили, вони є такими, які, напевно, що вирішити неможливо за допомогою домовленостей. І тому, я думаю, що політики зараз все ж таки будуть готуватися до дострокових виборів.
Але мова не про цей рік.
Ну, чому? Може, про цей рік. Я думаю, що якщо в вересні буде поставлено таке дуже гостре, дуже болюче питання щодо внесення змін до Конституції в частині децентралізації, в які вписані, да, оці всі положення про особливий порядок там, самоврядування на сході нашої країни, це принципове питання, яке не просто розколить парламент, а яке створить вибух в цьому парламенті. І тому,
Так само і закон про вибори так може стати певним випробуванням.
ну, ви знаєте, я думаю, що закон про вибори, в нас так стільки багато всього про ці вибори кажуть і про виборче законодавство. Проблема полягає в тому, що змінювати закон, виборче законодавство невигідно сьогодні жодній політичній силі. І тому дискусії щодо виборчої системи, вони будуть тривати, але я думаю, що нового закону, особливо закону, який би зафіксував у нас в Україні вибори до парламенту на основі пропорційної виборчої системи з відкритими списками, про що кажуть, да, цього закону не буде. Більше того, от ми, якщо подивимось на більше ніж, да, 25 років незалежності України, в нас від виборів до виборів законодавство переписується, але воно переписується не для того, щоб, скажімо так, зупинити процес фрагментації політичного спектру, а для того, щоб було вигідно вибори вигравати тим чи іншим політичним гравцям. От я думаю, що насправді, якщо б депутатам, да, вдалося, політичним партіям вдалося все ж таки виграти цю боротьбу за пропорційну систему з відкритими списками, то це треба було б внести до Конституції. От тип виборчої системи, для того, щоб він в нас попрацював декілька електоральних циклів, щоб можна було стабілізувати цю політичну нашу політичну кон'юнктуру. Необхідно писати в Конституцію, щоб було важче його змінювати, щоб дати можливість цьому позитивному ефекту від виборчої системи себе проявити і продемонструвати.
Закон про вибори на Донбасі, як гадаєте, може з'явитися в сесійній залі?
Знаєте, він може з'явитися, але знову ж таки це принципове, дуже принципове ідейно-ідеологічне питання, яке за межі дискусії і сесійного обговорення не вийде. Україна, ну, на моє глибоке переконання, вона собі не може дозволити таку авантюру, як проведення виборів на території, яку Україна не контролює. В нас немає кордонів, які контролює українські хоча б військові. В нас немає можливості контролювати сам процес, організувати процес і контролювати процес проведення цих виборів. А Україна не може собі дозволити легалізувати бойовиків, ми всі це розуміємо, і це те питання, яке не можна загорнути в ідею досягнення миру. Да? Це дуже служна і необхідна вимога для всього нашого суспільства. Всі вже втомилися від війни, але виконання цієї вимоги не повинно бути вирішено шляхом втрати українських позицій і створення потенційної небезпеки для втрати ще однієї частини території, якщо будуть легалізовані.
Чому так відбувається на завершення, що проблеми викликів з кожним днем не стає менше?
Ну, ви знаєте, я думаю, що тут немає, у нас, на жаль, не з'явилося системного підходу, ідейного, ідеологічного підходу, такого вектору загального щодо вирішення внутрішньоукраїнських проблем і зовнішньоукраїнських проблем. Знову ж таки, це, напевне, що пов'язано з демократичними принципами там, плюралізму, толерантності і так далі. Але відсутність такого, як ми кажемо, да, політичної волі, відсутність одного загально прийнятого цього вектору створює таку плюральність можливостей, плюральність дій, а більше того, зміна того ж самого уряду, да, нестабільність в коаліційній діяльності парламенту, це призводить до того, що реформування і якийсь вектор, обраний однією там, політичною силою, він не може себе реалізувати. Оці всі часті зміни, вони не дозволяють дати результат. І поки будуть такі коливання, вони результату не дадуть.
Так само і матимемо стільки. Ганна Малкіна, доктор політичних наук, була гостею нашої студії. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.